Мої вітання! Продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про вулицю, яка розташована у Шевченківському районі Львова, у місцевості Замарстинів. Простягається вона від вулиці Гетьмана Мазепи до вулиці Миколайчука. Я думаю, що ви здогадались, про яку вулицю піде мова. Мова піде про вулицю Пилипа Орлика. Тож пішли, прогуляємось.
Вулиця прокладена у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тоді ж отримала офіційну назву вулиця шістдесятиріччя ес ер ес ер. Сучасну назва з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на честь Пилипа Орлика, українського політичного і військового діяча.
На вулиці Пилипа Орлика, один розташований храм ікони Богородиці Всевладичиці Православної церкви України, який був збудований у двохтисячних роках. За адресою вулиці Пилипа Орлика, чотири розташована дитяча лікарня Святого Миколая.
Належить до найбільших лікарень міста Львова, адже тут одночасно може лікуватись чотириста двадцять маленьких пацієнтів. При лікарні діє консультативна поліклініка, де ведуть прийом лікарі двадцяти однієї спеціальності, розрахована на прийом двісті сорок пацієнтів протягом дня. У лікарні Святого Миколая працює майже сто вісімдесят лікарів та понад триста сімдесят п'ять медичних сестер. Діє шістнадцять клінічних та сім параклінічних відділень та вісім міських медичних центрів. Також у будівлі дитячої лікарні по вулиці Пилипа Орлика, чотири знаходиться підстанція другої екстреної медичної допомоги. Будинок лікарні зведений на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. На тому ж боці, наприкінці вулиці, простягається територія Львівської міської клінічної лікарні швидкої допомоги.
Вздовж дороги простягається Замарстинівський лісопарк. Перша його назва була Парк шістдесятиріччя ес ер ес ер, а закладений він був у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках.
Нинішню назву отримав від Замарстинова, стародавнього передмістя Львова, поблизу якого розташований лісопарк. У минулому лісопарк був південною частиною Брюховицького лісу. Парк розкинувся на мальовничих пагорбах, які вважаються крайньою південно-східною околицею горбистого пасма Розточчя. Зі сходу парк прилягає до вулиці Пилипа Орлика, на півдні – до вулиці Мазепи.
В центрі цього розташований Ж К Silent Park. Простір, натхнений природою бізнес-класу. Лише п'ять хвилин до центру міста, в серці самого парку. Парк створили у зв'язку з будівництвом нового мікрорайону на вулиці Мазепи, в народі кажучи, Топольна.
Були прокладені доріжки, зроблені альтанки, лавки, спортивні майданчики. Тривалий час лісопарк перебував у запущеному стані. Але у дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках нижня частина парку, прилегла до вулиці Гетьмана Мазепи, була впорядкована. У західній частині парку за школою номер вісімдесят один розташований невеликий цвинтар, на якому поховані німецькі військовополонені, жертви Другої світової війни. Дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!